Ось вже майже рік йде повномасштабна війна. Але я вірю, що зовсім скоро вона закінчиться, і цей рік буде роком перемоги. За цей рік патріотичність українців зросла на тисячу відсотків. І всі почали цінувати нашу країну ще більше. Її краєвиди, людей, мову, атмосферу, херсонські кавуни, бомбезні та естетичні міста. І всі по-любому після перемоги кинуться відвідувати принаймні одне місце нашої неньки України. І я не буду виключенням. Місце, яке я хочу відвідати, знаходиться у Рівненській області. Можливо, ви вже здогадалися, що це славнозвісний тунель кохання. На фото він виглядає приголомшливо, а вживу сто відсотків краще. Також у Чорному морі знаходиться острів Джарилгач, на який ми не встигли потрапити у дві тисячі двадцять першому році. По-іншому, це наші українські Мальдіви. Там неймовірно красива флора та фауна. Тварини, яких можна зустріти на цьому острові, вільно гуляють, мабуть, тільки в Африці. І ще багато місць, які я хочу відвідати та побачити, але якщо я почну перераховувати кожне, ми навіть годину тут не просидимо. Тому наостанок скажу, що я впевнена, що всі плани здійсняться, і Україна обов'язково переможе, тому що нас боронять такі крутезні люди, як ви. Слава Україні!
двадцять четвертого лютого настала війна. Ми довгий час перебували в погребі, чули вибухи, повітряну тривогу. Спали на холодній підлозі. Всією родиною виїжджали коридором, читали молитви. Нам дуже було страшно, а коли ми повернулися, то не впізнали своє місто. Зате наші Збройні сили України вигнали окупантів, та тепер ми можемо гуляти з друзями, вийти на свіже повітря. Це все завдяки нашим любим воїнам України. Слава Україні! Героям слава!
двадцять четвертого лютого на Тростянець напав ворог. Заїхали танки та Б М П. Ми не хотіли виїжджати, тому що не хотіли покидати будинок. Ми сиділи у підвалі, мені було дуже страшно, але я трималась. Я була не сама, до нас приїхала моя подружка. Вона підтримала мене, мені було не так страшно. Ще до нас прийшли сусіди. Ми разом пекли хліб та ходили по воду до колодця. Я сподіваюся на перемогу. Слава Україні та З С У!
Війна за свій шлях. Всі так чекали весни, тепла та прокидання від зимової сплячки всього навкруги. Але одного ранку страшна звістка шокувала всіх українців – війна. Це жах, який ніколи не забути. Україну неньку вороги бомбили та обстрілювали без жодного жалю. І об'єдналися всі люди, і повстали проти ворога лютого. У нас є незламний дух.
та жага до перемоги. Бо ми захищаємо свою землю, своє право на життя в улюбленій країні. І цього в нас ніхто не відбере. Кожна людина, чоловік, жінка, дитина, бабуся чи дідусь чекає перемоги і віримо в неї всім серцем. Бо ми найкращий, добрий і щирий народ. Ми миролюбиві люди, але своєї землі не віддамо нікому, навіть ціною свого життя. Слава Україні! Героям слава! Разом до перемоги! Ми обов'язково переможемо!
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року запеклі вороги напали на Україну. Орки зайшли до Тростянця та його окупували. Почалися обстріли, ми постійно ходили до підвалу та ховалися від росіян. Вороги кожного дня обстрілювали наше рідне місто. Одного дня росіяни влучили в будинок через вулицю. Це було дуже страшно. І ми вирішили поїхати з міста зеленим коридором. Наша сім'я поїхала до Львову. Коли звільнили Тростянець, ми повернулися, але війна не закінчилася. В нашому рідному місті дуже багато пошкоджених будинків, але ми все відбудуємо. Україна не здається. Слава Україні та швидкої перемоги Зе Се У. Слава Україні! Героям слава!
В цьому році весна почалася не так, як завжди. Розпочалася війна. Прийшла вона і в наше місто. Ми попали під окупацію. Дуже було страшно, коли колони техніки йшли по місту, було чути потужні вибухи. А ще страшніше побачити сусідню вулицю, на якій в будинках вибиті вікна, розбиті дахи, понівечені огорожі. Моторошно чути про спустошене місто, про загибель людей. Війна ще не скінчилась. По всій Україні лунає щоденна тривога. Але Збройні сили України нас надійно захищають. Я вірю в те, що скоро над нами буде мирне блакитне небо. А я ходитиму до рідної школи, зустрічатимусь із друзями, мріятиму про щасливе майбутнє.
Березень новела. Юліана обожнювала весну, особливо її початок – березень. Він дарував дівчинці радість від очікування поступового пробудження природи. Ось набрякла вербова брунька на гілці, он стрілочка проліска ледь-ледь витинається із землі. Уже рахувала дні до початку весни, коли раптом у лютому все зупинила війна. Спочатку дівчинка не могла усвідомити, чому тато й мама не йдуть на роботу, а вона з братом до школи. Окупація? Чуже страшне слово, відоме лише з уроків історії, стало тепер холодними безжальними буднями родини. Дорослі тепер розмовляли тихо, тож до неї долітали окремі фрази. Танкова колона у місті, снайпер на даху залізничного вокзалу. Розстріляли людей у таксі. У серці оселився страх. Він посилювався з кожним днем, особливо після того, як окупанти вдалися до обстрілів. Тепер родина більшість часу проводила в підвалі. Бабуся плакала й молилася, мама міцно притискала Юліану до себе, шепочучи: «Господи, помилуй нас!» Брат намагався знайти новини в інтернеті, коли той проривався крізь морок невідомості, а татко лиш безсило стискував кулаки. Потяглися одноманітні дні окупації. Коли ворожий снаряд влучив у будинок на їхній вулиці, тато сказав: «Залишатися більше не можна, треба виїжджати найближчим зеленим коридором». Матуся погодилася, бабуся рішуче промовила: «Рятуйте дітей, а я з рідного дому не поїду». Якось Юліана прокинулась від забутого шуму мотора їхнього авто, яке стояло посеред двору. Мама пакувала похапцем речі. Брат на білому шматку тканини малював великий червоний хрест. Бабуся складала в пакет спечені вчора коржі, наливала в пляшку воду. Попрощалися, поїхали. Улилися на центральній вулиці в потік таких же автівок з червоними хрестами. Уперше за багато днів Юліана опинилась за межами рідного двору. Вулиці без перехожих, магазини з вибитими дверима й вікнами, згорілі легковики, на місці улюбленої піцерії – згарище. Їх зупинили солдати у брудно-зеленій формі з червоними стрічками на руках і під колінами. «Телефони? Быстро!» У відчинені чужинцями двері всунулося неголене обличчя в касці. «Продукти есть?» Мама злякано простягла торбинку з їжею. Брат і тато дістали телефони.
Оговтавшись, Юліана поглянула, така доля чекала на всю колону, що зупинилась на першому блокпості. Година очікування, друга, третя, ніхто нічого не пояснював. Деякі, не втримавши, розвертали автівки і повертали назад. Юліана втратила лік часу, липкий страх огорнув дівчинку. Що буде з ними? Рушили, лише коли за вікном стало сутеніти. Їхали дуже повільно і недовго. Знову блокпост, перевірка документів, чужа мова, страшні люди з автоматами. На третьому блокпості обшукали всю автівку. Скільки буде таких перевірок, ніхто не знав. Ось у світлі фар Юліана побачила, що ворожі солдати зупинили машину, що їхала попереду. Вивели на дорогу водія, наказали роздягтися, незважаючи на холодний морозний вечір. Більше це авто вони не бачили. Повільна їзда заколихувала, та й матуся шепотіла заспокійливо. Усе з нами буде добре, ми виберемося, ще трішки, ще. Знову зупинка. Чужа мова, світло ліхтарів у обличчя. А, тут дети, и чего вам дома не сидится? Дальше ехать на габаритных огнях. Мы их освободили, а они бегут. Звільнили? Від чого? Від мирного життя, від рідного дому, від друзів. Ці питання боляче роїлися в голові Юліани, не знаходячи відповіді. Згадала раптом втрачене, як любила ходити до школи, грати на домрі, вечорами тихенько переповідати матусі улюблені вірші. Невже це ніколи не повториться? Невже ця дорога не має кінця? І ніби прочитавши її думки, тато, що весь час мовчав, місто стискаючи кермо, стомлено промовив: Усе, це останній блокпост. Ми вільні, і все в нас тепер буде добре. Але Юліана вже не чула його. Вона заснула, уперше за весь час відчувши, що нарешті настав її улюблений березень, зовсім не схожий на цьогорічний. А з динаміка автомобіля раптом прорвався спів. Весна! Буде весна!